Всім привіт! З вами Аня. Сьогодні ми знімаємо нове відео про Minecraft. Ми в такому доміку. Тут дуже багато жителів, селянів. Називайте як хочете. Піднімаємося наверх. А тут хліб. І сьогодні ми будемо стрибати отут. Я вже на лизуни стрибала. І в мене дуже прикольно получилось. І навіть з, того, з тої гори я стрибала. Давайте тепер сто, стрибнемо на ліжка. І бім! Бім! І згори. Привіт, котик. Тут котики понаспавнювались. Піднімаємося. Ням-ням-ням-ням-ням. Тепер згори на ліжко. Боже, як весело. Бім! І на верстак, давайте ще раз. Якщо я помру, то ще нічого. Піднімаємося. Ням-ням-ням-ням-ням. І розганяємось. Ой.
Гравець Каї гепнувся з висоти.
Нічого, я якраз тут. Моя вода. Уй! Яке меню більше даю. Зараз буде ніч, треба для них ліжка дуже багато поставити. Вони будуть додому збігати. Далі ми будемо стрибати на камін. От він палає. Їмо наш хлібець. І піднімаємося на гору велику-велику. А може мене тут не достануть? Тут хіба що пауки.
Жителі пішли. Привет, маленький житель. Тебе погодувати може. Йошки, матрешки, як це тут? Ну і сюди, я тебе. Ой, тут котик, там, там котик, там котик, мій маленький, мій маленький косрусик. Котусик, ні, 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 ні. Жителям, жителям хана, жителі, жителі, забігайте до мене додому, ну якщо не хочете, я лягла спать.
Точку створення встановлено.
Встановлено, точку створення не встановлено. Уй, привіт, всім привіт. Домик мій прекрасний. Е, пока. Папасики. Зараз пострибаємо трошечки на трампліні. Ай! Віву, віву, віву. Я не дуже вмію підніматись. Вмію. Їмо, їжу, їмо, їмо, їжу. Стой! Привет. Труба. Пі-пі-пі-пі. Штучка, я з тебе що, щось має вибити. Ти добре, мені кажеться. Добре, тут тільки не добре. І що я тебе вже б'ю? Та ну тебе. На. О, броненька, броненька. Все випало. Знадобиться. Ну, так собі.
Привіт. Па-бам. Жителі, ну що ви будуєте? Ну що це за коробка? От що це за коробка? Жителі, нашу ви цю коробку збудували? От нашу, ну, от ти нашу коробку, на, на, наша та коробка. Сам іди в цю коробку. Ей, коробку. Коробку. О, все, самі будь в цій коробці. Ей, втопися. Да. Побігли, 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 бігли, бігли. Та вообще все кріпери повзривали за тих жителів. Все, я прийшла паркур проходити. Той, що в мене на самому верху. Чому би не прийшлося ідею зробити його на терасі? Та жителі все м, проходять. Жителі, житульки, жителі, пурульки, жителі, бурульки, жит, жит, жит. Жителі бурульки, жителі борульки, жителі кукульки. Мяу, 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 мюлька, мявка, я весела булька, кругла наче кулька, давай поторгуємося. Одинадцять скло, один смарагд. Ну, прикольно. Карта. Ага, ага, ага. Закриті торгівлі. Торгівля. Я тебе запам'ятала. Давай з тобою. Всі таке саме. Таке саме, давай поторгуємося. А ні. Де я тобі картоплю найду? Де я тобі найду картоплю? Йошки-матрошки. Та й водою. Може, вона мене якось. Стоп. Зараз я її покладу, да, що вона мені.
Йо! Фердий феретик. Смарагди! В мене є смарагди! В мене є смарагди! В мене є смарагди. Давайте поторгуємося. В мене смарагди є. Хто там торгувався? Я помню. Ти вроді торгувався. Діду, за того. Став, дай. Все. Дякую. Дякую. Благодарю тебе. Дякую за редстоун. <laughs> Ну, хоча б щось купила. Купила. Може, розставлю його. О, в цю кімнату розставлю, якраз кімната там, де можна ставити все, що хоч. Тут кімната там, де можна ставити все, що хоч. О, давай поставимо. Куди? Сюди, сюди, до кабінки нашої. Уй, ви, ви кабінка, помий мене, я хочу бути, бути митою. Ну, всім па-па, ми вже довго граємо в Minecraft, то всім па-па!